Привіт, мене звати Денис, мені 10 років і я з Києва. Завжди, коли мені дається можливість танцювати отак самому, я придумую якийсь новий танець у себе щось з думок. Точно намагався би заміксувати декілька танців в одному. Гопаком я почав займатися десь рік тому.
Раз, два, три. О, краще.
Гопак, можна сказати, це історія козаків.
Раз, раз, і. Раз, і. Стоп, стоп, краще. Ще раз.
Це, я думаю, показує їхню мужність, що вони можуть там через щось перестрибнути, показавши такий трюк.
Це складний технічний елемент. Відкрить сюди, сюди, відкрить, відкрить.
У них суперзахист, якби такий невидимий щит. Сидиш біля річки, дивишся на цю воду, і тобі бац, і щось дуже цікаве прилітає в голову.
Коли я єдиний з водою, мені не потрібні мости. Коли я єдиний зі степом, то точно знаю, куди йти. У мене є щит, цей берег його дав мені. Цей щит захистить, інший захист не треба. У мене є щит, а в тебе космос танцює гопак разом зі мною, зсередини й зовні. Кожним рухом, кожним трюком я збираю свободу, кладу її в ранець. Свобода – це танець. Моя свобода – це танець.